Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось до Нового року заказав такий на, на O L X з Китаю зарядний пристрій через інтернет-магазин. Це мені китайці присилали такий зарядний пристрій. шість вольт, дванадцять вольт, два ампери. Ну, на малюнку він, зараз глянемо, як він справді виглядає, цей зарядний пристрій. Невеличка коробочка. Такий зарядний пристрій. Ну, так зроблено, як зарядне, зразу в розетку, щоб ставити, всовати, і дисплей. Карабінчики такі нічого вроді би. Провода чимало. На провід який цей до акумулятора. Його чимало, більш метра. Ось така коробочка. Тут нема ні кулера, нічого. Такий зарядний пристрій. Це шість вольт, це, напевно, такі це акумулятори до мотоциклів і автомобільні двадцятивольтові акумулятори. два ампери. Зараз підемо, знімемо з автомобіля акумулятор, підключимо і подивимося, як буде працювати цей зарядний пристрій. Буде він заряджати акумулятор чи ні. І протестуємо його, покажемо вам. Таке чудо китайського виробництва.
Так що непоганенький, таке наподобі як зарядне до, до мобільного, тільки що має тут екранчик, кнопочки. Так що йдемо, знімемо акумулятор і побачимо, як працює це зарядне. І ось зняв з автомобіля акумулятор і поставив на зарядку, щоб протестувати зарядний пристрій. Коли я підключив пристрій зарядний до акумулятора, пристрій показав зарядку акумулятора сорок відсотків. За вісім годин роботи пристрій зарядив акумулятор до вісімдесяти відсотків. При цьому ампераж став один п'ятдесят шість, а вольтаж, а вольтаж п'ятнадцять вольт показує, а ампераж один п'ятдесят шість. А коли була зарядка до вісімдесяти, то показувало десь один і вісім ампер, один сімдесят вісім, а вольтаж був десь до чотирнадцяти вольт. тринадцять і вісім, тринадцять і шість. А зараз вольтаж виріс, а ампераж упав. Не гріється, працює, заряджається. Таке маленьке зарядне невеличке акумулятор. Побачимо, за скільки він зарядить акумулятор. І так пройшло дванадцять годин, як я поставив акумулятор на зарядку. І наш акумулятор зарядився сто відсотків. Цьому зарядному понадобилось дванадцять годин, щоб із сорока відсотків заряд, зарядки зарядити до ста. Пройшло дванадцять годин. І це маленьке наше зарядне зарядило акумулятор. Будемо відключати акумулятор.
Бачите, акумулятор заряджений написано. Full написано, все заряджено. Батарейка, бачите, повністю заряджена. Ну, нормально, як на мене, то це нормальне, нормальний зарядний пристрій. За дванадцять годин зарядив акумулятор. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Галина плюс Віктор. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть отзиви про китайський зарядний пристрій.